Слава Ісусу Христу! Отець Василь, будь ласка, скажіть, сьогодні день пісний чи ні? Тобто можна їсти жирну їжу. Ми сьогодні світимо яблука, виноград, воно не жирне, але це все на десерт. Сьогодні свято, готуйте їжу, яка вам до вподоби. Тут таке враження, що, от, ну, що тільки саме головне, що жирне. Та саме головне то, що свято. Сьогодні свято, преображення. Зробіть собі святковий стіл. Як ви думаєте, для вегетаріанців жирна їжа – це що буде для нього свято чи що? Вони їдять собі фрукти, щось таке зелене, щось там салатик собі якийсь грецький зробили. І тішуться тим. Для них то свято. Не треба, ззаду ми починаємо, розумієте, що я хочу сказати? Чи можна сьогодні жирну їжу готувати або щось масне? Я розумію, що запитати, піст сьогодні чи не піст. Нема сьогодні посту. Сьогодні свято. З нагоди свята зробіть собі урочистий стіл, накрийте. Коли буде піст, я скажу. Одноденний піст, воздвиження чесного животворящого Хреста, усікновення голови Івана Хрестителя, одноденний піст, все, попостили, все, нема питань. Сьогодні ні. Сьогодні можна їсти і святкувати. І саме головне, не забувайте, що сьогодні важливо не то, що їсти, сьогодні важливо посвятити першоплоди і поділитися ними з тими людьми, котрі в церкву не були, не ходили, котрі не мають нічого свяченого. А сьогодні принесіть йому яблучко, принесіть йому винограду, най попробує то, що ви мали сьогодні на посвячення. Поділіться, сьогодні є для того той день та нагода.